Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Магазин Копійочка. Нові акції до 7 вересня. Дякую, що дивитесь. Усім гарного дня, приємного перегляду. Капсули для прання Арієль, упаковка 10 штук 175, 12 штук 200 гривень. Ленор кондиціонер для білизни 109, 40% знижки. Персір для прання 269,90. Засіб для чищення 120. Засіб універсальний. Вологі серветки 100 штук упаковка 109,90 для прибирання. Дуже класні, до речі. Кисневий відбілювач 1 кг 112. Плямовивідник також 112, 900 грамів упаковка. Прищепки пластикові 16 штук упаковка 34 гривні. Капсули для прання Брікс 14 штук 90 гривень. Вологі серветки для прибирання 135. Упаковка 50 штук. Підходять для ванної кімнати, для холодильників, для побутової техніки. Блоки Бреф для унітазу 149,50, 3 штуки упаковка, інші аромати 160. 2 штуки 103,90, одна штука 55,90 та 58. Освіжувачі повітря 44 гривні. Балон змінний 59,90. Солар засіб від жиру 39,90. Санклін 750 грамів проти жиру 109,90. Санклін для миття акрилової ванни 500 грамовий 89,90. Засіб для прибирання ванної кімнати 160 гривень. Санклін для кафелю та фаянсу 750 грамів 99,90. Містер Пропер для миття ванної кімнати 129,90. Сіль для посудомийних машин 67,90 кг 200 грамів. Засіб для чищення килимів 40 гривень. Поліроль по догляду за меблями 47 гривень 90 копійок. З ароматом лимону 60. Клін для миття дзеркал та скла 89,90. Запаска Містер Мускул 65 пів літри. Засіб для миття посуду Фері 3 аромати 109,90.
650 мл. 67,90 Фері, об'єм 450 грамів. Топ-ефект лимон та лісові ягоди 40 гривень 940 грамів. Донат для миття посуду на основі харчової соди 78 1 літр. Засіб проти сильних забруднень 109,90 пів літри. Універсальний спрей для чищення рожевий 129,90, для миття ванної кімнати 150 гривень. Паста рожева для чищення 160 850 грамів. Онікс для миття посуду 24,90 500 грамів упаковка. Містер Пропер для миття підлоги бавовна 121 літр, лимон 125, більша упаковка 160 гривень, 1,5 літрова. Супервош для миття підлоги 47,90. Чисте чудо 29 гривень. Засіб для чищення та видалення плям 55 250 грамів. Сілан 100 гривень. Зося для кольору та універсальний гель 75 2 кг. Дитячий гель для прання універсальний 39 1-літровий. Ополіскувач екзотичний та весняний луг 44, Савекс 80 гривень. 800 грамів. Ополіскувач чисте чудо 34, дитячий 44 гривні 1 літр. Сілан для білизни кондиціонер парфумований 152 гривні. Порошок дитячий для прання 350 грамів 20. Капсули Solar 12 штук 229,90. Капсули Сіла 260, велика упаковка 35 штук. Арієль 500 гривень 50 штук. Персіл 4 в 1 399,90 26 штук. Савекс 170 гривень. 15 штук, 12 штук 80 гривень. Зося 4 в 1 79,90. Порошок для прання Зося 27 гривень, 29, чисте чудо 19, 350 грамів. Універсальний чисте чудо 135 3-кілограмовий. Персіл 180 кг 200 грамів. Тайд 250 2 кг 100 грамів. Шампунь для волосся Head & Shoulders 145, 185 та 299,90. Пантін 150 гривень 325 грамів. Нескінченна довжина 207,90.
Спрей для укладки Сойка 107,90 200 грамів. Дзеркальна вода від Сойка 157 гривень 90 копійок. Максимальний термозахист, ціна 138 гривень. Пілінг для шкіри голови кислотний 209,90. Шампунь відновлення структури пошкодженого волосся, також кондиціонер 149,90. Є ще зволоження та об'єм 1 літр. Шампунь для волосся 115, маска також 115. Для відновлення волосся 115 шампунь і маска. Профікар 74,90 бальзам, шампунь 90 гривень. Маква для волосся шампунь 47,90 пів літри. Шампунь для волосся Garnier зміцнюючий 134,90. Бальзам 102 гривні 90 копійок. Сйоз 127,90 440 грамів. Бальзам Сйоз Кератин 154 гривні. Шампунь для пошкодженого волосся Сйоз 154. Ополіскувач Простодент пів літри 40 гривень. Сімейний доктор 57,90. Зубна нитка 99,90. Лакалут дитяча зубна паста 76,90. Colgate 66,90. Oral-B дитяча 109,90. Aquafresh 69. Лакалут Актив 92 гривні 90 копійок. Сенсодин 114. Фарба для волосся Дебют 34,90. Сйоз 156,90. Гарнієр 92 гривні 90 копійок. Сухий шампунь Шауми для волосся 129,90. Сйоз 167,90. Мус для волосся Wellaflex суперсильна фіксація 182 гривні 90 копійок. Щітки дитячі для волосся 49,90. Маленька складна щіточка двостороння 14. З дзеркальцем з вушками. Ціна 49,90. Є ще ось така з резиночкою для волосся за 45. Щітки для волосся 99,90, також 102 гривні 90 копійок. Щітка кругла 74,90. На цьому все. Всім дякую за огляд, вдалих вам покупок. На все добре!